Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора нині щодня. Хай не псується годинник на вежі, хай буде все на землі, як належить. Сонце, як сонце, літо, як літо, дощик, як дощик, діти, як діти. Кожному дому я щастя бажаю, квітам цвітіння, житу врожаю, небові миру, голубу неба, кожній дитині всього, що треба. Хай усміхаються діти щодня. Доброго ранку, доброго дня! Вітаю вас, діти! Нам сонечко всміхається, радіє дітвора, бо знову починається у нас заняття гра. А ви зрозуміли, що я вам сказала? Мабуть, тому, що говорю зрозумілі слова. Буду знову слова промовляти, а ви спробуйте їх показати. Плесніть у долоні, топніть ногами, очі закрийте, а тепер відкрийте. Посміхніться, встаньте, сядьте, ми продовжуємо заняття. А що зараз я вам казала? Слова? Ні. Слова – це назви предметів. Наприклад, стіл, стілець, машина, лялька, книжка, фарби. А слова, які я вам називала, означають дії предметів. Плесніть, встаньте, сядьте, посміхніться. Це назва дій. Слова назви дій відповідають на питання, що робить, що зробить, що буде робити. Як ви вважаєте, діти, а чи можна за словами назвами дій відгадати, про що або про кого йдеться розмова? Давайте спробуємо. В гру разом пограємо, за словами діями предмети відгадаємо.
Пахне, цвіте, прикрашає. Так, квітка. Муркоче, притуляється, царапає. Кошеня. Плаче, посміхається, грається. Дитина. Стрибає, бігає, лякається, ховається. Так, молодці, зайчик. Гавкає, ричить, кусається. Вірно, собака. Гріє, світить, блищить. Сонечко. Добре, діти, ви молодці, всі слова відгадали. А зараз я вам буду промовляти віршовані рядки, а ви запам'ятовуйте слова, назви дій. Узяла лисичка скрипку, сіла з нотами під липку, і тонесенький смичок грає, грає гопачок. Щоб також у коло стать, хочуть, хочуть танцювать. А лисичка грає, грає, та й у ноти заглядає. Ну що, діти, запам'ятали? Так які слова дії є у цьому віршику? Давайте їх повторимо ще. Узяла, сіла, грає, стать, хочуть, заглядає. Молодці, діти! Дякую вам! До нових зустрічей!